Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців.
Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб – один з рекордсменів в Україні за кількістю молодих фахівців. З ними активно взаємодіє спільнота вартових громадського здоров'я. Мета спільноти – показати студентам та молодим спеціалістам нові кар'єрні та освітні можливості, сприяти розвитку фахівців громадського здоров'я, надихати на боротьбу з найбільшими загрозами здоров'ю українців. Ми ж нагадуємо, нові або майбутні спеціалісти можуть долучитися до вартових у Digital, Telegram, Instagram, YouTube чи Facebook. А ми запрошуємо вас до Буковини, щоб познайомитися з молодими і перспективними вартовими громадського здоров'я.
Громадське здоров'я – це здоров'я не лише кожної людини, але і всієї нації. Тому що тільки здорові люди можуть піднімати економіку і розвивати цю державу, я в цьому впевнена на всі сто відсотків. Ми, вартові громадського здоров'я, допомагаємо і мотивуємо людей на те, щоб вони дбали про своє здоров'я.
В своїй роботі я люблю те, що е, можна забезпечити здоров'я населення шляхом попередження, а не вже лікування наявного захворювання.
Я люблю свою роботу за можливість комунікувати з людьми. Мене це все дуже надихає і мотивує працювати далі, особливо коли я відчуваю цей зворотній зв'язок.
На мою думку, громадське здоров'я – це в першу чергу профілактика. Тобто, починаючи від профілактики здорового способу життя, що ми повинні робити промоцію здорового способу життя, і закінчуючи вже і вакцинацією, і профілактикою якихось серйозних захворювань і так далі. Тому що вже навіть у більшості країн вважають, що, і в принципі це так і має бути, що профілактика – це вже завжди краще, і цим краще займатися, ніж лікуванням тим чи інших хвороб.
Євген Дрезналь дві тисячі двадцятого року закінчив Буковинський державний медуніверситет. Навчання продовжив в інтернатурі з дерматовенерології, проте за порадою одногрупника вирішив спробувати себе в епідеміології і жодного разу не пошкодував. Уже два роки працює в Чернівецькому обласному центрі контролю і профілактики хвороб у відділі імунопрофілактики.
Це моє робоче місце, де я проводжу більшість свого часу. Основна моя робота полягає у зборі та аналізі залишків препаратів летальної групи. Важливість моєї роботи полягає у тому, що я Допомагають забезпечити належний рівень якості вакцини, що в свою чергу допомагає підтримувати імунітет населення, так як зіпсована вакцина – це є прогавлений сеанс імунізації. Користі від тієї вакцини не буде.
Євген – активний учасник різноманітних фахових тренінгів, семінарів, що сприяють професійному розвитку та допомагають відстежувати інновації у сфері імунопрофілактики, та часто й сам ініціює навчання колег.
Вже зараз нашу конференцію починаємо. Отже, доброго дня, колеги. Зараз ми будемо говорити про холодовий ланцюг, що це таке, що в нього входить, для чого це потрібно і е, що е, цікавого ми можемо робити з ним. На даний момент, що є дуже важливим, це зберігання вакцин в умовах е, відключень світла е, чи будь-яких інших можливих надзвичайних ситуацій, як вони мають правильно себе поводити в, в той чи іншій ситуації.
Євген вважає, що його головна мета – підвищити рівень довіри населення до вакцинації та імунопрофілактики. Тож разом з колегами щоразу шукає нові сучасні підходи та способи, як навчити людей дбати про своє здоров'я і переконати, що краще піклуватися про профілактику і запобігати хворобам.
Чим подобається мені ця робота? Тим, що е, тут завжди щось відбувається цікаве. Тобто приїжджає одна вакцина, приїжджає інша вакцина. Кожного разу потрібно якось е, старатися вирішувати ситуацію, наприклад, там потрібно е, прийняти вакцину, допомогти, наприклад, прийняти вакцину, чи скомунікувати з якимось е, представниками логістичних компаній. І це заставляє завжди твій, твої мізки рухатися, шевелитися, якось працювати. Тобто це така робота, скажімо так, від якої ти не, ну, не сядеш ти в кабінеті, не будеш сидіти двадцять чотири на сім, бо ти повинен постійно щось, знову ж таки, про комунікацію. Це і з працівниками закладів охорони, це навіть з людьми, бо ти можеш навіть поїхати на якісь виїзні акції, там знову ж таки є люди, і там один той чи інший людина підійде, скаже, а чому я це маю робити, а яка це користь взагалі, а навіщо це? І ти в будь-якому випадку маєш вміти пояснити, чому це так, не просто махнути рукою і сказати, що ну, бо так. Ти маєш вміти пояснити, розказати так, це дуже велика е, частина роботи комунікаційна.
Адже працівники центру повинні вміти не лише збирати та аналізувати дані, правильно поводитися з вакциною, а й комунікувати з населенням та фахівцями закладів охорони здоров'я. Ось регіональна координаторка з гігієни рук Єлизавета Ткачук проводить тренінг медикам. Здавалося б, гігієна рук – справа елементарна, і всі все знають, але і тут є свої нюанси.
Колеги, а чи знаєте ви, як правильно проводити гігієнічну обробку рук? Чи може хтось з вас зараз продемонструвати, щоб ми разом з вами обговорили ці якісь помилки, можливо, або подивилися, наскільки ви проводите її правильно? Кого можна попросити? Аліса, покажи, як ти проводиш гігієнічну обробку рук.
Перше ми мочимо водою, потім наносимо миючий засіб і розтираємо Ось так, ось так, ось так і так. Ось. І потім змиваємо.
Але мова йде про гігієнічну обробку рук, а тут ми використовуємо лише спиртомісний антисептик, який ми втираємо в нашу шкіру до повного його висихання. Тобто ми його не змиваємо. Ти правильно показала перші етапи, все правильно, ми круговими рухами втираємо антисептик. Далі ми правою долонею тремо поверхню лівої руки, навпаки правої, далі схрещуємо пальці, тремо долоні, схрещуємо в замок і тремо пальці так само, великі пальці кожної руки круговими рухами, і правої, і лівої руки. І останнє це ми кінцями пальців, в моєму випадку правої, тру долонь лівої і навпаки. Вся ця процедура займає двадцять-тридцять секунд. І отже, на кожен ось такий етап ми виклада-, витрачаємо приблизно десь вісім секунд. Гігієна рук є вкрай важливою для того, щоб запобігти інфекції, які передаються через шкіру рук. І є таких п'ять основних моментів, коли потрібно проводити саме гігієнічну обробку рук. І це перед контактом із пацієнтом, після ризику контакту з біологічними рідинами, після контакту з об'єктами навколишнього середовища пацієнта, після контакту із пацієнтом і після, асепти-, перед асептичною процедурою.
З початку своєї кар'єри Єлизавета зосереджена на впровадженні ефективних заходів щодо гігієни рук у медичних закладах. Основна мета її роботи – зниження поширення інфекцій, спричинених недостатнім рівнем гігієни та підвищенням рівня обізнаності медичного персоналу та пацієнтів щодо важливості цього питання. У своїй роботі Єлизавета тісно співпрацює з лікарнями та медичними закладами регіону, проводить тренінги та семінари для медичних та немедичних працівників. Це дозволяє впроваджувати найсучасніші методики та підходи до гігієни рук, що суттєво знижує ризик виникнення та поширення інфекційних захворювань.
Це ви побачили частину моєї роботи, і є ще е, така частина, де я працюю за комп'ютером е, і проводжу якийсь аналіз роботи, моніторинг, е, плани, графіки, е, складання тестів, е, е, якби розробка тестів та складання їх в онлайн-формі. Здається, ніби ну, гігієна рук, а що? Тобто не дуже щось таке, наче і важливе з першого погляду, але це є е, найпершим в запобіганні е, поширенню е, інфекцій.
Ще в нас є такий У Ф-тренажер, за допомогою якого можна провірити ефективно чи неефективно була проведена гігієнічна обробка рук. Хочу показати вам, як працює цей пристрій. Я зараз буду спеціально не проводити її, як воно повинно бути, тобто не дотримуючися всіх правил. Ось так просто потру. І ручки підкладаю до лампи. Ось тут ми бачимо темно такий фіолетовий відтінок. Це ділянки, які залишилися взагалі не обробленими, тобто на яких живуть далі ці мікроорганізми, потенційно небезпечні.
Фахівці Чернівецького О Ц К П Х дуже активні у сфері комунікацій та профілактики хвороб. Для буковинців проводять цікаві лекції в закладах освіти, де розповідають школярам, як правильно харчуватися і що є запорукою здоров'я. Започаткували й спеціальні тренінги для представників сфери краси. Ідеї та проєкти радо підтримує генеральна директорка центру пані Наталя Гопко.
Моє робоче місце – такий певний творчий безлад, але інакше ніяк. Тут ми з колегами найчастіше генеруємо ідеї, які втілюємо в життя. Маю велике щастя працювати в творчому колективі, де багато молоді, де багато креативних ідей. Нам хочеться робити якомога більше, щоб запрошувати на територію здоров'я, яку ми задумали, якомога більше людей. Зараз маємо багато напрямків інших, невластивих для системи, в якій я працювала раніше. Зараз багато працюємо на епіднагляд за неінфекційними хворобами. Багато працюємо на промоцію здорового способу життя, промоцію інформації про усунення факторів ризику. І тут не буде швидкого результату, ми це розуміємо і таку мету собі не ставимо. Але ми розуміємо, що крок за кроком ми наближаємо наші цілі, і якомога більша кількість людей зможе уникнути важких хвороб, зможе довше жити, якість життя може бути зовсім іншою. І на нашу територію запрошуємо і приходить все більше людей.
Аби втілити в життя інноваційні задуми та проєкти, працюють однією командою. Молоді фахівці разом з досвідченими колегами. Кожен має своє бачення. Та щоб спрацювати на результат, завжди шукають спільний знаменник. Наприклад, над проєктом «Територія краси» працює і лікарка-епідеміолог Ірина Білокрила.
Це дуже цікава тема і досить нова для нас. Ми з колегами знайшли теми, які будуть цікаві для працівників салонів краси. З нашого боку по профілактиці неінфекційних захворювань є такі нюанси, як, у, наприклад, в перукарі майстри манікюрних салонів, вони часто можуть також наражатися на різні хронічні хвороби, в них можуть виникати, наприклад, довге сидіння в одній позі. Вони можуть дивитися в одну точку, наприклад, І це може погіршувати їхній зір. І ще багато різних деталей, які ми можемо розповісти їм, як уникнути і як профілактувати ці захворювання. Це і різна дія аерозолів в приміщенні, за цим також потрібно слідкувати. Це все ми можемо їм розповісти і попередити їх.
Ірина каже, їй дуже пощастило працювати в чудовому колективі фахівців, які мають сучасні підходи до вирішення завдань. Усе завжди обговорюють та радяться, адже мета одна – краще попередити хвороби, ніж лікувати. І цей посил щодня доносять до людей. Питання вакцинації теж завжди в пріоритеті.
Це є надзвичайно актуальним питання кору і кашлюка, тому що, а особливо що стосується кору, ми той регіон, який межує з Румунією, де офіційно ще в двадцять третьому році оголошений спалах кору. Тому в нас є випадки як завезені, так і є і внутрішні. Тому ми наполягаємо і говоримо повсякчас, що наскільки актуальна вакцинація проти кору для діток до шкільного віку. Там дві, два базових щеплення. Тому ми однозначно, що організуємо семінар для працівників ЗОЗу, і ви, Ірина, проведете ці всі профілактичні лекції в закладах навчальних, щоб батьки були більш інформовані. Йдемо працювати.
Медицина та лабораторні дослідження динамічно розвиваються, тож фахівці Чернівецького обласного центру контролю і профілактики хвороб шукають нові підходи та методики до проведення досліджень. Як вірусолог Оксана Хорошун постійно застосовує в своїй роботі сучасні розробки у світі лабораторних досліджень.
Це е, моя робоча зона. Моя робота сфокусована на е, дослідженнях е, паразитарних інвазій методом імуноферментного дослідження. Ось тут все проводиться. Е, ми тут працюємо з сироватками крові. Ми е, проводимо не тільки діагностичні дослідження, але і дослідження з навколишнього середовища. Тобто у нас такий більш широкопрофільний е, об'єм роботи.
Робота в Чернівецькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб дає можливість молодим фахівцям професійно зростати та навчатись, брати участь у тренінгах, семінарах та конференціях, завдяки чому працівники відчувають важливість своєї роботи та дотичність до світових стандартів громадського здоров'я. Мета кожного працівника – щоденно дбати, аби українці берегли власне здоров'я, пам'ятали про імунопрофілактику, дбали про психічне здоров'я, вели здоровий спосіб життя, більше рухалися, якісніше харчувалися, пили чисту воду та піклувалися про довкілля.